Як ви ставитесь до вимкнення вуличного освітлення в Чернівцях?
Я вважаю, що треба більше тиснути на юридичні особи, тому що всі підприємства, вуличне освітлення, засвітлення, це вони більш потужні, ніж якісь хатинки з нашим світлом.
Ну, у мене така робота, що я після обіду працюю. Ну, звичайно, трошечки є такі незручності, хоча б в 10-й годині, але я розумію, що це на благо держави. Ну, можливо, хоча б якісь планові відключення, там хоча б на годинку, на 2 години, да, по якихось районах, але все-таки, щоб освітлення, ну, хоча б було б до 10-ї години, до 10-ї, до 11-ї години.
Мені здається, що це не дуже ефективно, тому що у більшості міст не вимикають вуличне освітлення і вважають, що це неефективно, наприклад, в моїй рідній Житомирській області. Поки нема такої нагальної потреби вимикати освітлення в будинках, але думаю, якось обмежити і закликати населення економити.
На мою думку, я вважаю, що потрібно закривати більш великі заводи, якісь, не знаю, здання там, де виготовляють щось, тому що вони дуже багато електрики витрачають.
Вимикати світло, але в такій годині, якій пасувало би, наприклад, всім, коли всі під час на роботі.
Ну, в принципі, лячно ходити в темряві по місту.
Ну, люди гуляють, якось незручно добиратись додому, хтось допізна працює. Тому не дуже добре ставимось до цього. А хоча б до 10-ї зробити, тому що люди в більшості працюють до 10-ї і, ну, це не дуже зручно.
Можливо, би, якщо б до 10-ї продовжили, то було б краще.
Наприклад, магазини, які включені як лампочки по 10 тисяч там лампочок кожен день і кафешки, можна чуть-чуть зменшити. Тому що є такі кафешки, які і о 8, і о 9, і о 10 повністю включені везде світла. Тобто можна і там обмежити.
Заклади громадського харчування, які використовують недоцільну електроенергію для підсвітлення фасадів чи ще щось. Ну, це зараз не потрібно цього робити.
Некомфортно зараз, так як дороги багато де роблять, можна легко травмуватися і не дуже цілесообразно думається.